Державний архів Берегова – скарбниця для дослідників. Тут знаходиться чимала кількість історичних документів та недосліджених рукописів, які стосуються країн басейна Верхньої Тиси. За фінансування уряду Угорщини тут проводяться ремонтні роботи, а незабаром, сподіваються архіваріуси, до фінансування долучаться і інші європейські країни. Для директора Закарпатського державного архіву презентація книги «Мукачевська греко-католицька єпархія. Документи. Справжня перемога і сподівання на подальшу міжнародну співпрацю».
Зараз з угорської сторони нам дуже допомагають, в якому зрозумінні не тільки. У нас був проєкт із столичним архівом Будапешта, який ми зараз від реставрацію і зробили електронний варіант 800 тисяч карт. Це періоду 1865 року. Вони зараз на сьогоднішній день багато покращені. Не тільки що ми зробили цифровий варіант, але ми їх покращили зберігання, матеріально і технічно, тобто вони зберігаються в інших місцях і зараз є умови, як раніше було, вони зараз зберігаються.
Віорелу Чуботі, відомому румунському історику, в роки поневірянь, коли увійти в державні архіви іноземним дослідникам було неможливо, вдалося знайти серед закарпатських колег багато послідовників і видати вже третій том документів XVIII століття про життя і побут закарпатців через призму духовенства греко-католицької єпархії.
Din toate țările acestea care sunt volumul al treilea pe care îl scoatem din documente din istoria Episcopiei de Mukachevo, volum care pare el așa subțire și
Книга надзвичайно важлива для громадськості. Ми вперше публікуємо документи про канонічну візитацію. Єпископ Михайло Олшавський по черзі відвідав всі парафії на протязі 1751 року. Він починає з Мукачева, через Тису відвідав місто Мішкольц в Угорщині, а потім знову перетинає Тису і йде в округ Саболч, який межує з Закарпаттям.
dar are totuși are 450 de pagini, prinde extrem de multe documente foarte importante, atât pentru noi, cât și pentru zona Transcarpatiei sau pentru Ungaria sau pentru Slovacia.
Із Саболч їде в Сату-Маре, а в серпні він в Марамуреші. Він відвідав усі греко-католицькі парафії Марамурешу, того, що сьогодні в Румунії, і того, що в Україні.
Sunt documente care privesc și alte zone din alte țări.
Про це свідчать документи.
Володимир Фенич, декан історичного факультету УЖНУ, бачить у новій книзі справжнє джерело дослідництва закарпатської історії, історії звичайних людей в тих 730 парафіях, в яких всередині XVIII століття побували греко-католицькі єпископи.
Ми навіть не усвідомлюємо сьогоднішній день, які насправді документи ми маємо зараз можливість не йти до архіву, а користуватися безпосередньо із збірників. Це колосальний труд. Кожен із нас, хто писав дисертації, тиждень сидів, чи два, чи три, чи місяць, ось це вже в залежності від того, хто як совісно себе поставив до цієї роботи, добре знає, що навіть робота з одним архівним документом – це колосальна праця.
У Державному архіві міста Берегово ще тисячі документів чекають на дослідників, які вивчатимуть історію країн басейну Верхньої Тиси. А для того, щоб рукописи стали доступними прийдешнім поколінням, потрібно активне співробітництво архівних установ європейських країн та немалі фінансові ресурси.